Проводимо розпаковку чохла для телефону, куплений в магазині Allo. Силіконовий чохол для Galaxy S23. Так, зараз розпакуємо. Так. Чохол у нас такого світлого кремового кольору, проклеєний чимось приємним м'якеньким. Так, спробуємо вставити телефон наш. О. Ну, приємний, але, звичайно, він дуже світлого кольору, тому треба буде його не дряпати і не мацати. <laughs> Так, ну, гарний телефон, гарний чохол. <laughs> Дивіться, тримається добре в чохлі телефон. Вузенькі рамки ці, вирізи всі. Ну, фірмовий чохол.